Чи траплялося вам відкривати Unreal Engine п'ять та розчаровуватися, що все темно, плоско та без кольору? Сьогодні ми застосуємо світло, камеру та постпроцес, і в кінці уроку ваша сцена виглядатиме яскравіше. Буде швидко, без light mask запікання, тільки люмен у реальному часі. На сьогодні план дуже простий. По-перше, ми зробимо освітлення. Три типи світла, які потрібні у дев'яноста відсотків проєктів. По-друге, буде камера. Замість звичайної камери Game Camera, вона плоска, ми використаємо Cine Camera Actor і зробимо справжню глибину різкості. По-третє, буде постпроцес. Буквально використаємо декілька повзунків, і це перетворить вашу картинку в більш яскравішу та більш контрастнішу сцену. Без скриптів, лише редактор і компоненти. Для початку я пропоную подивитися в Project Settings параметр Global Illumination. Ми бачимо, що Dynamic Global Illumination метод у мене включений зараз Lumen. Давайте виключимо його та подивимось різницю. І ми бачимо, що підлога і стіни, коли Lumen вимкнено, тіні глухі, немає відбитого світла, все нагадує старі ігри на DirectX дев'ять. Все-таки старувате. Якщо ж ми ввімкнемо Lumen, то ми зразу бачимо, що в кімнаті з'явився другий блік від підлоги, м'яке заповнююче світло, навіть кольоровий відбиток від стола з'явився. У мене на відеокарті R T X сорок сімдесят Ti це коштує максимум п'ять F P S, але різниця візуально варта кожного кадра. Освітлення Unreal Engine складається з п'яти головних акторів. Я пройду їх зараз по черзі, розгляну ключові параметри і покажу, як вони взаємодіють з світом. Все в реальному часі. Пропоную розпочати з Directional Light, Add Lights, Directional Light. Це у нас фактично сонце. Location ні на що не впливає, але поставимо його так, щоб можна було потім знайти. Rotation впливає на кут нахилу сонця. Тут я по дефолту ставлю завжди ікс нуль, зет нуль, а Y я регулюю кут нахилу сонця, але для цього необхідно поставити Mobility в стан Movable. Тоді сонце буде рухатись.
Поставимо тут по дефолту мінус сорок п'ять, світло більш стає під кутом ближче до вечора. Із ключових параметрів у нас тут існує Selection Light і є Intensity. десять двадцять це у нас день, один чотири це у нас вечір. Я загалом ставлю десь три. Це значення таке більш м'яке світло дає, тому я його частенько використовую. Також пропоную використати параметр Use Temperature, це температура світла, шість п'ятсот це біле таке нейтральне світло, три п'ятсот це теплий захід. Поставимо три п'ятсот, світло стає більш жовтішим, будемо робити вечірню сцену. Та параметри Source Angle та Soft Angle у нас впливають на тіні. Тут, в принципі, можете погратися з цими параметрами. Я тут залишаю Source Angle по дефолту, а Soft Angle ставлю три. Тіні стають більш такі м'якіші. Зараз це ми не побачимо, тому що ніяких об'єктів немає. Можете повірити на слово. І також обов'язково вмикайте Atmosphere Sunlight. Тут цей параметр десь нижче, його краще через пошук знайти. І так, трішки десь нижче Atmosphere Sunlight. Atmosphere Sunlight True. Це значить, що Directional Light одразу інтегрується у Sky атмосферу та забарвлює небо. Зі Sky атмосферою ми зараз познайомимося далі. Далі я пропоную додати Sky атмосферу. Це блакитна сфера. Вона знаходиться в ефектах Add, Visual Effects, Sky Atmosphere. Додаємо і Location, як завжди, ставимо нуль нуль і по Z тут трішки піднімаємо. Це фактично ні на що не впливає. Вона по дефолту налаштована нормально, тут в цілому немає що чіпати, але із цікавих таких моментів це Rayleigh Scattering, це насиченість неба, тобто розсіювання молекул в небі. Тут можна лише трішки колір змінити при бажанні, тобто будь-який можете поставити. Трішки нижче є Mist Scattering, це розсіювання світла. Чим вище, тим більше розсіювання. Тут можна лишити все по дефолту. Та Absorption Scale. Цей параметр визначає, куди піднімається серпанок на горизонті, коли сонце заходить. Тобто, коли Directional Light світить скрізь атмосферу, ми отримуємо такий жовтий горизонт і синій зеніт. Абсолютно фізкоректно, тому я вважаю, що варто лишити це все як є. І тепер, коли ми будемо рухати Directional Light, то ми бачимо, що і змінюється якби світло в небі. То якби Sky атмосфера змінює свій колір відносно того, як рухається сонце. Ось такі цікаві ефекти можна добиватися.
Далі в нас на черзі йде Skylight. Skylight зчитує cubemap неба і заповнює тіні розсіяним світлом. У Lumen світло працює в небі реалтаймове, тому коли ми додаємо Skylight, Lights Skylight, закинемо його нуль нуль шістсот, то обов'язково ставимо тут в параметрі Lights Real Time Capture, ставимо галочку. І також є цікавий параметр, це Intensity Scale, але щоб побачити різницю, треба додати декілька елементів. Припустимо, циліндр, ну давайте ще ось таку штуку. Це вже розвернемо якось. Таким чином, змінюючи в Skylight Intensity, якщо поставимо нуль один, то бачимо, тіні стають жорсткішими. Якщо поставимо одиничку, то у нас є вже м'які тіні. Виглядає цікавіше набагато. Далі в нас на черзі Exponential Height Fog. Це наш туман, додамо його з Visual Effects. І бачимо, як уже наша сцена стала більш цікавішою. Тут з цікавих параметрів це Fog Density, такий легкий серпанок на горизонті. Fog Height Fallout я пропоную змінити на нуль чотири цей параметр. Він робить таку густину біля землі, але небо залишається чистим. Ось подивіться різницю між дефолтним параметром і нуль чотири. І також Volumetric Fog трішки нижче. Параметр Volumetric Fog вмикаємо. І розсіяння ставимо нуль чотири. Тоді, коли сонце низько, то промені видимі відразу і не треба ніяких скриптів. Опустимо сонце. І досягається такий цікавий ефект. Для того, щоб добитися цікавого вечірнього світла, достатньо всього-навсього в Directional Light поставити кут нахилу мінус шість, а температуру три тисячі п'ятсот. Зараз вона така і є. Світло можна поставити вечірнє від одиниці до трьох. Чим нижче, тим, бачите, тускліше, якщо чотири, то світліше стає. Можна поставити дві цілих п'ять десятих. Сонце стає в позицію заходу. Далі Skylight Intensity ставимо одна ціла дві десятих, а туман Fog Density ставимо нуль цілих чотири сотих. І в нас виходить жовто-гарячий захід і все в живому люмен.
Стандартна камера дає плоску картинку, тому я рекомендую для цікавих скріншотів використовувати Cine Camera Actor. Додати, в пошуку можемо написати камера. І тут у нас є Cine Camera Actor. Повернемо її в сторону наших об'єктів і трішки налаштуємо. Я покажу налаштування, з якими я познайомився. Якщо ви захочете детальніше, можете ознайомитися з цим всім в офіційній документації або ж на форумі Epic Games. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, обов'язково задавайте їх в коментарі. Я ж покажу з таких цікавих елементів, які можна змінити, щоб отримати досить непогану картинку. Film Back рекомендую змінити з цифрового фільму на Super тридцять п'ять. Лінзу пропоную змінити Focal Length, змінити на пресет вісімдесят п'ять один і вісім, це такий широкий боке для портретів. Бачите, картинка трішки розмитою стала, для цього нам необхідно використати параметр фокус. І тут є фокус метод, з мануала змінюємо на трекінг. І тепер наша камера може фокусуватися на об'єкті, який ми виберемо. Тут є Actor to Track, і можемо вибрати або зі списка, або взяти, вибрати вручну. І бачимо, камера сфокусувалась на циліндрі, і ми вже маємо таку цікаву картинку. Ми можемо переміститися зараз всередину камери та подивитися, як це все взагалі виглядає. Для цього гарячу клавішу ми пам'ятаємо контрол шифт P. І бачимо, що досить цікавий вигляд має це все діло. На реальних моделях можна більш цікавіші ефекти зробити, але ось видно, що вже на простому циліндрі вигляд ну прям феноменальний. І вишенкою на торті в цій сцені я пропоную додати постпроцес Volume. Ми з ним познайомилися раніше, тоді змінювали температуру. Зараз ми додамо Volumes, постпроцес Volume. Я пропоную зробити так, щоб він працював на всій сцені. Пам'ятаємо про параметр Extend. І давайте зробимо трішки іншу експозицію, зробимо контрастнішу сцену. Для цього нам необхідно зайти в Exposure, Exposure Compensation поставити мінус один. І бачимо, що наша сцена стала більш контрастнішою, і ефект в камері набагато цікавіший.
І підсумуємо. Сьогодні ми навчилися створювати освітлення для власної сцени. Додали Directional Light як основне сонце, в якому був Source Angle, який керує різкістю тіні. Додали Sky Atmosphere та Sky Light, які дали нам фізичне небо та заповнення тіней. Height Fog надав нам атмосферний туман та промені. Ми дізналися, що таке Cine камера як альтернатива звичайній камері, яка надала нам кіношний вигляд без сторонніх програм. Та вишенкою на торті ми зробили експозицію трішки іншою за допомогою постпроцесу. А вам я пропоную зробити власну сцену, додати туди світло, подивитися, що змінюється, коли ви змінюєте різні параметри, та які налаштування найкраще для вас. А скріншоти ваших робіт ви можете залишити в Discord каналі в чаті Homework, я обов'язково подивлюся та залишу свій відгук. Якщо урок вам допоміг, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Попереду у нас наступний блок про блюпринти, та з наступного тижня ми розпочнемо стрімити на вихідних. Дякую, що вчитеся разом з LandSStudio, та до нових зустрічей!